Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Мене звуть Анна і для вас карта дня на одинадцяте грудня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан вежа. Карта говорить про те, що у вас будуть якісь певні проблеми, якісь певні невдачі, якісь плани ваші зруйнуються. Але ні в якому разі не розчаровуйтесь і шукайте в будь-якій ситуації плюси, тому що все, що не робиться, все робиться в кращу сторону. Можливо, навіть і краще, що є якісь ваші плани не змогли втілити ви в життя, тому що вони могли не дати досить такого результату, якого ви так очікували. Тому, може, все і найкраще. Саме головне, не плануйте важливих якихось там переговорок, переговорів, якихось підписання паперів, досить таких якихось важливих, серйозних справ на цей день. І все у вас вдасться, ви з усім впораєтеся. Тельці, які б складності у вас не виникали. Карта дня для тельців. Для тельців випадає королева жезлів. Активний насичений день, енергія вас буде переповнювати. Переробите дуже велику кількість справ, справ, які вам будуть приносити позитивні світлі емоції. Саме головне розпочати доводьте до кінця, і обов'язково у вас все вдасться. Вам допоможе у вирішенні якихось певних питань жінка. Близнюки. Для близнюків випадає п'ятірка пентаклів. Карта говорить про якісь фінансові проблеми, про якісь фінансові невдачі. Карта закликає вас, щоб ви поекономили в цей день, зайвого не витрачали, нікуди не вкладали свої кошти, нікому не позичали. Ну, якщо бажаєте якісь борги віддавати, то в цей день бажано також поки ніде не витрачати, не віддавати нічого, просто тримайте в цей день ті свої кошти. Все вдасться. Карта говорить про те, що якщо вам потрібна допомога і ви попросите допомоги, вам її обов'язково нададуть. Раки. Для раків випадає рицарь кубків. Карта говорить про досить такий гарний день. Емоції будуть такі добрі, приємні, світлі. Можливо, будете проводити час в колі друзів, можливо, вашої сім'ї. Також карта говорить про те, що немає часу в цей день для поганих думок для вас. Все у вас обов'язково вдасться. В когось, можливо, побачення, в когось нове знайомство і тому подібне. Але також карта й говорить про те, що який б день гарний не був, не довіряйте незнайомим людям, тому що дуже часто зовнішність буває оманливою. Перевіряйте будь-яку інформацію, яка вам надходить. Леви.
Для левів випадає рицар мечів. Рицар мечів говорить про якісь конфліктні можливі ситуації. Можливо, будете намагатися з кимось примиритися, і це примирення не таке буде вдале, як ви очікували. Можливо, доведеться, якісь будуть поїздки, відрядження, і за цього може виникати конфліктна ситуація. Також карта говорить, що це можуть бути такі конфлікти, яких можна уникнути, а можуть виникати такі конфлікти, де потрібно буде активно себе захищати, або своїх рідних чи своїх близьких. Тому тут вперед, будьте сміливі, і у вас все вдасться. Карта дня для дів. Для дів рицар мечів, конфліктні ситуації, певні непорозуміння, якісь поїздки. Не буде все, як ви хотіли, можуть виникати спірні питання, проблеми якісь, але ви з усім впораєтесь, будьте активні, впевнені в собі, будьте сміливі, і все обов'язково у вас вдасться. Терези. А для терезів імператор. Дивіться, карта говорить про те, що ви з усім впораєтесь, всі справи, які будете планувати в цей день, за що будете братися, вони будуть успішні і принесуть вам успіх. Якась впливова людина, впливовий чоловік допоможе вам в вирішенні якоїсь серйозної проблеми, яка вас дуже хвилювала і дуже вас тривожила. Все вдасться, з усім впораєтесь, за все, що будете братися, буде успіх. Тому вперед, якомога більше справ перероблюємо в цей день. У вас все вдасться, ви з усім впораєтесь. Скорпіони. Для скорпіонів випадає семірка жезлів. Карта говорить про те, що ви будете активно себе відстоювати, захищати якісь свої певні позиції, будете захищати те, чого ви вже досягнули на даний момент. Також карта говорить про можливі конфліктні ситуації в будь-якій сфері вашого життя. Дивіться по ситуації, де можна уникнути конфлікту, як і завжди повторюся, конфліктів уникаємо, а де потрібно активно захищати себе, активно себе відстоювати, то обов'язково це робіть. Саме головне, не робіть необдуманих кроків, обдумайте кожен свій крок у будь навіть наймаленьку, таку найменшу дрібничку, щоб своїми ж діями самим собі не нашкодити. Стрільці. Для стрільців випадає гарна карта, це старший аркан мир. Карта говорить про те, що у вас обов'язково все вдасться, ви зможете досягнути тих цілей, які ви перед собою поставили, зможете завершити незавершені справи, які ви постійно відкладали. І взагалі карта говорить про те, що перед вами будуть відкриватися нові двері, нові можливості, і на вас чекає успіх у всіх ваших справах, у всіх ваших починаннях. Козироги.
Для козорогів випадає семірка кубків. Карта говорить, що мріяти – це гарно, це добре, це прекрасно, але для досягнення своїх цілей, для досягнення своєї мети потрібно активно діяти, бути впевнені в собі і всі свої задуми втілювати в життя. Тоді на вас буде чекати успіх і досягнення всіх ваших мрій. Карта говорить також про можливий якийсь складний вибір, з яким ви зіштовхнетеся. Просто все ретельно обдумуйте в своєму виборі в якихось певних позицій. Можливо, щось будете купувати, і вам буде декілька варіантів. Тому перед покупкою обов'язково ретельно все обдумайте і робіть все це без поспіху. І так далі. Можливо, якісь пропозиції щодо роботи будуть декілька. Між ними потрібно буде одну вибрати. Ретельно все обдумуйте, без поспіхів. Дивіться те, вибирайте, що дійсно вам дасть на майбутнє успіх. Водолійчики. Для водолійчиків випадає трійка пентаклів, це нові можливості, нові починання, якась творча робота, яка приносить вам гарний настрій, позитивні світлі емоції. Також карта говорить про непогану винагороду, яку ви отримаєте за свою роботу. Або, можливо, ви на щось збираєте і так далі, ви обов'язково зможете отримати непогану винагороду за свою працю. Звичайно, це буде менше, чим ви очікували, але все ж таки ви результатом будете задоволені. Рибки. А для рибок випадає шестірка мечів, карта змін у вашому житті. І якщо ви будете робити все вірно, обдумувати кожен свій крок, робити все без поспіху, будете чесними, робитимете все по закону, то на вас чекають серйозні і гарні перспективні зміни на майбутнє. Тому вперед, але обов'язково обдумуємо кожен свій крок. Я бажаю всім гарного і вдалого дня. На вас хай чекає тільки успіх. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!